Оформлювати сторіс. На сьогоднішньому уроці поговоримо саме про це. Взагалі, вже попередніх декілька уроків ми говоримо виключно про сторіс, і наступні уроки теж буде дуже велика увага приділятися саме цьому формату, тому що основні продажі в Instagram, вони йдуть саме з формату сторіс. Значить, у нас сьогодні четвертий урок і тема візуальне та технічне оформлення сторіс. Взагалі, формат сторіс, чим він відрізняється, там, скажімо, від прямих ефірів, від постів, що виключно сторіс сприймаються очима. І тому ми маємо враховувати, ну, знову скажімо, можливо, навіть якісь особливості зорового апарату людини, особливості того, в яких умовах, де люди дивляться сторіс. І знову ж, не забувайте про час, що переважно телефонами люди користуються у, ну, в таких місцях, де не завжди можна включати звук. Це якби дуже сильно майте на увазі. Значить, сторітелінг, сторітелінг формується на трьох таких базових моментах. Перше – це візуальна подача, те, що я говорила. Далі, друге – це форма подачі, і третє – це сценарій. Зараз коротенько пройдемося по оцих всіх е, моментах. Значить, перше, обов'язково в сторіс має бути е, чіткий шрифт. Допускається максимально два різних шрифта, але при тому, щоб вони між собою гарно поєднувалися. Ви можете погратися шрифтами, якийсь час дозволяється поекспериментувати, і так само поекспериментувати з підложками. Але ви маєте розуміти, що я вже говорила в попередньому уроці, що я рекомендую сторіси робити саме через Instagram і робити їх естетично. Головне, щоб вони були, ну, якби не наляписто. Що краще менше, ніж більше, і так само дивіться, наскільки, ну, поміняйте, покомбінуйте, наскільки будуть між собою візуально поєднуватися шрифти. І на одній сторіс допускається не більше двох різних шрифтів. Який шрифт основний і який шрифт, яким ви виділяєте якісь там, скажімо, моменти, на які потрібно звернути увагу. Значить, за це не забувайте. Також дуже важливо співвідношення тексту до загальної картинки.
Тексту на вашій сторіс має бути не більше, ніж тридцять відсотків, ну, скажімо, вони мають займати площі. Коли у вас на сторіс дуже багато всього написано, то ви маєте розуміти, що люди швидше за все це читати не будуть. Ну, хіба що, можливо, ви якийсь там вже ультра, там вже дуже відомий блогер, і тоді, можливо, ви щось таке віщаєте, дуже важливо. Але це така загальна рекомендація для початківців, для тих, що починають вести сторіс, щоб тексту на сторісах було небагато. І на сторіс, одна сторіс, одна думка. Теж дуже часто буває так, що дівчата якби стараються по максимуму щось там розказати, показати, пояснити. І ніби будь-то вони купують оці, ну якби в Інстаграм чи там в Фейсбук, а ніби вони купують оцю можливість виставляти додаткову якусь сторіс. Тобто ніби кожна сторіс коштує гроші. Сторіс нам оцю можливість їх виставляти даються безкоштовно і не потрібно по максимуму туди піхати все на кучу. Одна сторіс, одна думка, щоб воно було чітко, ясно, легко читалося, зрозуміло, щоб воно було для очей легко, просторо, так, ну, типу, як повітря, щоб було. На оце, говорю, не економте. От, я просто говорю так, як воно є, тому що це є проблема в тих, що починають. Тулять в одну сторіс по максимуму все, що тільки можна, що можна і що не можна втулити. Також дуже важливо мають значення естетичні кольори, якби поєднання кольорів. В Інстаграм теж є така цікава можливість, можна натиснути такий значок, якби піпетку, і виходить, що Інстаграм підбирає е, текст, е, колір тексту під вашу, під ваше фото чи під ваше відео. Е, це можна якби цим користуватися, але знову дивіться, яка як особливість, що бажано з часом напрацювати свої особисті формати тексту і свої якісь вже такі, скажімо, брендові кольори. Щоб людина візуально ваші сторіси вже, скажімо, розрізняла в загальній стрічці, навіть не бачучи вашу аватарку. Щоб, по суті, якби вже ваші сторіси ставали, ну, свого роду такими фірменними. От, і на рахунок оцих поєднання кольорів, то тут же вирішуєте самі, наскільки ви там можете відрізнятися, наскільки ви можете, можливо, якісь там оригінальні кольори підбирати. Ну, але щоб Воно було знову ж гарно, воно між собою поєднувалося. І знову ж на початку можна експериментувати. І так само можна поспостерігати за людьми, які вже давно ведуть свої профілі в Інстаграмі, подивитися, як вони оці сторіси підписують, які вони роблять підложки, які вони беруть шрифти. І якщо вам щось подобається, ви можете собі переносити, собі повторювати. Ну, але говорю разом з тим, щоб у вас з часом напрацьовувався свій, ну, такий свого роду якийсь характерний, унікальний стиль. Це теж дозволяється, тому що є такі, ну, якби, ну, скажімо, люди, які дуже сильно цим заморочуються, але вони швидше за все сторіси оформляють не в Інстаграм, вони оформляють вже в інших додатках. Це теж на ваш вибір, тому що це займає багато часу. А чи варто воно цього? Ну, наприклад, я думаю, що ні. Тому що не забуваємо, що сторіс вони працюють тільки двадцять чотири години, чи варто дуже сильно цим заморочуватися, ну, я б, наприклад, би цього не робила. А у вас по бажанню, якщо є бажання, є можливість, можете шукати додатки, можете шукати шрифти, якісь унікальні, і пробувати це зробити. Далі, обов'язково мають мінятися формати. Конкретно рекомендують п'ять форматів. Це що стосується якби нашого візуалу. Значить, це, по-перше, крупний план, от так як я зараз. Я зараз крупним планом знята. Далі в повний ріст обов'язково мають бути сторіс. Може бути, якби і має бути якийсь простий фон. До речі, теж на рахунок фону. Ви теж можете обирати якийсь колір і постійно ним користуватися. У вас може бути теж свого роду якийсь фірмовий колір, який у вас постійно в сторісах повторюється. І також колаж, і також те, що є під рукою. Ну, тобто ми знімаємо якісь деталі. Це можуть бути якісь там предмети інтер'єру, там можуть якісь бути дрібнички, біжутерія, можуть бути якісь продукти. Все, що завгодно, ви можете зняти і виставити. Я ще рекомендую від себе, коли у вас є можливість, максимально щось фотографувати і зберігати ті фотографії, і так само робити коротенькі відео. Такі до однієї секунди, можна навіть, говорю, секунди, до однієї хвилини, можна навіть і менше. І це все зберігати, так само можна зберігати в галереї, якщо у вас є місце, або зберігати, знову ж, в якомусь телеграм-каналі, своєму особистому. І буває так, що потрібно от знову виставити сторіс, Наприклад, немає там можливості, немає десь там взяти ту фотографію, краще, чим брати з Пінтересту, щоб ви користувалися своїми, своїми авторськими, тому що, знов, не забувайте про те, що коли ми беремо фото чи відео з якихось стокових чатів, стокових якихось каналів, то всі ці фото і всі ці відео, вони мають свій свого роду ідентифікаційний номер. Тобто це все відцифровано. І всі соцмережі, вони люблять свіжий контент, авторський. Тобто, якщо, наприклад, ви виставите там пост, чи рілс, чи, наприклад, сторіс, і коли ви на ньому візьмете якусь фото, фото гарне з Пінтересту, і коли ви візьмете якесь своє, яке-небудь там на скору руку зняте, то те, що з вашою авторською фотографією, яка ще не відцифрована, то те, той контент буде просуватися краще, тому що соцмережі люблять свіжий авторський контент. Щоб ви якби мали це на увазі, що краще своє, нехай воно менш професійне, менш, менш якісне, ніж вже, ну, таке слово, скажімо, затаскане, що вже його хтось до вас там брав, можливо, не одна, не дві, там не п'ять, не десять людей, то краще взяти таке. Далі, зверніть ще увагу, щоб ви не зловживали різними смайлами, різними тими інтерактивами, які дають оці додатки, знову ж скажемо, в Інстаграм, щоб вас там на сторіси там все нам не сверкало, не блимало, так само ці смайлики, стрілки, щоб їх не було дуже багато. Ми ними користуємося тільки для підсилення. І, наприклад, якщо ми ставимо якісь там смайли, то це ж робимо це так дозовано. І е, оці реакції теж ми їх не ставимо на кожну сторіс, тому що ми хочемо, щоб люди на них реагували. Якщо людина листає ваші сторіси, там виходить в кожну сторіс, ви понатикували оці опитування, там постав мені запитання, там дай відповідь, там відреагуй, там натисни, то людям просто, ну, якби елементарно це набридне, і вони просто перестануть на це реагувати. Все це робимо дозовано для того, щоб воно було гарно, щоб воно не виглядало навіть свого роду, скажімо, по-дитячому, і знову, щоб людям не набридало це все тицяти на кожну сторіс. Так, далі, читабельний текст. Це теж дуже важливо. По-перше, в наш час дуже багатьох людей вже погіршився зір, навіть молодих.
От. І, наприклад, коли я проходила свої перші навчання по Інстаграм, то в нас навпаки, нас була рекомендація писати маленьким текстом. Маленьким текстом. Для чого це робилося? Для того, щоб людина не встигала прочитати, і для того, щоб вона затримувала сторіс. І якби цей алгоритм тоді сприймає, тобто люба, навіть, ну, грубо говорячи, якщо, наприклад, на телефон сяде комар, і людина його візьме там, буде чи зганяти, чи захоче придушити, і натисне на телефон, то алгоритм сприйме, що ваша сторіс цікава, тому що людина на ній затрималася. Наприклад, там випадково нажала якийсь смайл. І точно так само, говорю, тоді нас вчили, що якщо людина затискає текст, вона ну, якби хоче його прочитати, тому що не встигає, то то є добре, тому що алгоритм зчитує, що це є цікава сторіс. Нас так вчили п'ять років тому. Зараз вже так не учать. Чому? Тому що зараз ніхто придивлюватися, ніхто вичитувати вашу сторіс не буде. Воно нікому не потрібне. Тому що купа є експертів, які пишуть чітко, понятно, і не потрібно придивлюватися, не потрібно прижмурюватися, не потрібно ці сторіс затримувати. Цього ніхто робити не буде. Помінялися часи, і зараз е, дуже така сумасшедша швидкість. І плюс люди дуже знервовані. І виходить, навіть якщо ви будете писати дрібним, то замість того, щоб оце, той екран розтягати чи там затримувати цю сторіс, люди навпаки будуть нервуватися і просто навіть можуть від вас відписатися. Ніхто цього робити не буде. Тому пишемо такими текстами, щоб було добре видно, легко читалося, і людина просто поглядом ковзнула, і вона прочитала. І все. Значить, мінімум додатків. Це ще буде рекомендація, це вже на ваш вибір. Я рекомендую теж ніякими додатками, крім е, оцього, що нам дає Інстаграм, не користуватися. Але додатків є багато. Найпростіший це Canva, є ще інший. Якщо у вас є бажання, можете погратися, будь ласка, це ніхто не проти. Так, і обов'язково розмовні сторіси потрібно підписувати. Можна в розмовні сторіси ставити так само, вже забула слово, з голови вилетіло, щоб оця бігуща строка по них, а, субтитри. Можна ставити субтитри, але це теж лишня заморока. Простіше всього розмовну сторіс просто написати якусь основну думку, про яку ви розказуєте. От, наприклад, я виставила сторіс, оце зараз свого цього уроку, я просто підпишу, що от розказувала, як правильно оформляти сторіс. Кому цікаво, той перейде, подивиться, субтитри не потрібно ставити. І обов'язково в ваших сторіс маєте бути ви.
Теж, якщо у вас є якийсь там страх, якийсь комплекс, там якийсь сором, ви в собі шукаєте якісь дефекти, то є нормально. Ми всі так робимо, всі в собі щось знаходимо. Ну, але е, ви маєте бути в сторісах обов'язково. І при тому мають мінятися формати. Наприклад, ви крупним планом, ви там десь вдалеч, вдалечині, там ви йдете, ви їдете, ви стоїте. Можуть бути там, наприклад, ваші руки, там ваші ноги, наприклад, манікюр, чи там навіть ви якісь там сережки, чи вухо, чи ви губи красите. Будь-що, воно обов'язково якби ваше має бути. Так, і далі. Форма подачі. Як я говорила, це що у вас має бути вже заготовлені якісь відео і якісь фото. Можуть бути вже наперед ваші. Також можна знімати щось в моменті. Ну, але краще всього, коли вже воно є наготовлено. І е, е, як рекомендується робити? Якби люди розуміють, якби скажемо, контекст, якщо вони за вами слідкують, і знову ж економія велика часу. Значить, ви, наприклад, можете вбивати, по суті, якби два зайця. Якби суть сторіс в чому? Суть в тому, що люди дуже люблять підглядати. І виходить, це дуже сильно утримує увагу. От, наприклад, ви можете показувати от якусь свою ранкову рутину. Наприклад, ви там готуєте їсти, чи там ви робите макіяж. Але в сторіс, якби в самій сторіс, ви, наприклад, не говорите, що от там, дівчата, доброго ранку, то там я готую манку, чи там роблю каву, чи там жарю яєчню. Це не потрібно. Якби йде фоново оця сторіс, ви можете її озвучити геть зовсім по-іншому. Тобто ви, наприклад, можете розказати, от, що ви сьогодні будете робити, ну, скажімо, там, по бізнесу. Наприклад, ви там, не знаю, йдете там по посилку, у вас там сьогодні якась презентація, якась там сьогодні зустріч. Можете свої плани на день розказати, можете це прописати. Тобто візуальна оця доріжка, це може бути просто ваша звична ранішня рутина, і виходить, люди дивляться, вони за вами, по суті, як підглядають, вони спостерігають, що ви робите. Наприклад, а, в її там такі штори, в її там така кухня, там в її така там посуда, така тарілка. Люди ще вас, ну, як би говориться, ще обговорять десь там, що, можливо, десь там щось, щось не так, або знову їм цікаво на рахунок косметики, там, от якою фірмою ви користуєтеся. Вони можуть, ну, тобто люди дуже люблять підглядати. І виходить, що вони будуть за цим дивитися, а нам потрібно, щоб вони дивилися. І плюс вже ми тоді розказуємо те, що потрібно нам.
Також можна використовувати якісь, знову ж, фото чи відео там, з вашої роботи, там, з подорожі, як ви кудись там їдете. Це може бути різно. І можна рандомно просто брати, що вам підходить, те, що є в галереї. Це можуть бути фото, це може бути відео. Ну, але при тому, говорю, ми не забуваємо, що ми прийшли в Інстаграм не просто ці фоточки чи відео про себе показувати. Ми ж не забуваємо, що ми прийшли заробляти гроші. А для того, щоб заробляти гроші, ми маємо якби наперед розуміти, куди ми людину маємо привести, і якби що ми від неї хочемо. І тому обов'язково наші сторіси, вони формуються під, ну, скажімо, якби чітко по сценарію. Сценарій – це от така штука, якби саме через яку в нас щось купляють. Значить, перерахую зараз декілька переваг сценарію. І дивіться, на рахунок сценарію. Признаюся чесно, що я на початку думала, що ну, якби це сценарій – це лишня заморока, тому що ж виходить, ти на нього витрачаєш час. Але насправді сценарій дуже сильно економить час. Якщо ви ще його не писали, дуже рекомендую вам це зробити. І тоді ви побачите самі. Побачите самі різницю, коли викладати сторіси, ну так скажемо, от, що ж таке мені виставити, що ж таке мені виставити, де там взяти мені якесь відео, де взяти мені якісь там фото, починаєш вже в ходу під час того, як виставляєш сторіс, починаєш оце якби ліхорадочно все шукати. А коли в тебе є сценарій, коли ти вже поробив оці всі чорновики, і ти просто виставляєш готові сторіси, то це на дуже сильно економить час. І не просто час. Значить, завдання сценарію – це якби не відлетіти в потоці, а донести ключову думку. Це теж є дуже важливо, тому що теж, коли ми виставляємо сторіс в моменті, ми часто можемо забутися, якби з чого ми почали, куди якби ми йшли. І ми так, ну, якби ми першу сторіс виставили, а далі не знаємо, куди нам в яку сторону повернути, і нас десь може повернути зовсім не туди, куди ми планували. Коли ви йдете строго по сценарію, вже наперед написаному, це вже якби у вас такого не буде. Значить, зберегти час допомагають сторіси. Говорю, що я признаюсь чесно, я на цього на початку, коли оце я почала написати, я цього не розуміла. Можливо, з вас теж хтось не розуміє, але попробуйте побачити, що це правда. Це правда, економиться час. Пізніше. Тобто, наприклад, ви написали сторіс, на це там потратили десять хвилин, і все, і у вас вільний день. Ви просто вже йдете по сценарію, а не там цілий день думаєте, що то мені виставити. Значить, сценарії ще допомагають донести метаповідомлення.
Що це означає? Коли ви прописали сценарій, ви його читаєте, ви дивитеся, якби ви можете його відредагувати, почитати, подумати, де щось додати, щось відкинути, щось підсилити. І так само на рахунок оцих метаповідомлень. Хто не знає за метаповідомлення, у нас була окрема тема, попередній урок, значить, кому цікаво, можете пошукати, подивитися. Хто вже проходив уроки, ті в курсі. Так, не забувати про тригери продаж. Теж, коли ви пишете сценарій, ви не забудете про те, що, ну, скажімо, потрібно додати деякі гачечки, там, крючочки для того, щоб люди зацікавилися якимсь продуктом, якоюсь пропозицією. Коли ви виставляєте сторіс так в потоці, в моменті, часто ми можемо і забутися, щось там написати, щось там додати, якщо будемо спішити. Так, направити, зробити цільову дію. Так само. Сценарій має закінчуватися обов'язково цільовою дією. Тобто, щоб ви теж не забули, заради чого ви писали, як ви писали цю серію сторіс. Значить, вам буде потрібно написати три сценарія. Значить, ваша тінь. Ми про тінь, у нас теж був урок. Значить, це має, у вас має бути окремий сторітелінг про ваші якісь, ну, свого роду недоліки. Не потрібно цього боятися, тому що коли люди про вас, ну, якби коли ви самі признаєтеся в якомусь там своєму недоліку, то це дуже зближує з вами. От, якби завдання цієї сторіс – це саме зблизитися. Значить, перше, перший сценарій – це про вашу тінь. Другий сценарій – це, значить, ви пишете про якесь своє досягнення, там, ну, не знаю, це може бути будь-що. Ваша якась сильна сторона, ваше якесь досягнення, ну, типу, вже, якщо перше ви признавалися в якомусь недоліку, то друга сторіс, от ви якби себе, самі, самі себе хвалите. От так. І третя сторіс – це як проходить ваш день. Оці три сценарії, якби не потрібно сторіси виставляти. Просто ви текстом прописуєте сторітелінг. Це має бути, наприклад, ну, мінімум п'ять сторіс. При тому пізніше, вже в наступних уроках, я вам дам структуру, як пишуться сценарії. Поки що попробуйте самі. Попробуйте так, як от ви просто подивитеся різницю.
Коли працюєш сценарієм, і коли твій сценарій розберуть, і коли ти працюєш без сценарію і без розбору, без розбору, без супроводу. Значить, чекаю ваші домашки. Так само пишемо інсайти про урок і до зустрічі на наступному уроці.